Автівка, мінінавантажувач та генератори. Німецькі партнери привезли чергову допомогу до Рівного. Стало це можливим після підписання договору між нашим містом та одним з районів Берліна. Деталі розповість Владислав Стецюк.
Ось цей міні-навантажувач отримало рівненське ШЕУ. Привезли його німецькі партнери з берлінського району Панков. Також комунальникам передали автомобіль.
Цей автомобіль, я думаю, він у нас буде на заміну старих автомобілів марки «Газель», які використовуються дорожніми працівниками під час робіт з поточного ремонту і також під час робіт, коли ми ремонтуємо зливову каналізацію. Тобто він буде використаний для бригади з інструментом, зі всі вони зможуть тепер комфортно виїжджати, ну якби комфортно і так, як треба виїжджати в місто, оскільки техніка вже дуже стара, вона вже дуже часто ламається.
Також у Рівне передали генератори, які розподілять між комунальними закладами. А незахищені верстви населення отримують пакунки з продуктами.
Цю допомогу було можливо отримати від ГІЗ, це Товариство міжнародної співпраці, котре фінансується Міністерством розвитку Німеччини. Вони видають цю допомогу у рамках програми, коли в рамках співпраці міст можна отримати автівки чи то інші засоби для міста-партнера.
У липні цього року була підписана угода про співпрацю. Відтоді Рівне та Панков стали містами-партнерами. Втім, це лише формальність, бо саме ці німецькі партнери й до того привозили допомогу в обласний центр.
Свою співпрацю ми розпочали ще взимку 2023 року. І саме таким чином це видалося можливим якраз отримати цю допомогу. І вже ж ми плануємо подальші проекти для нашого міста-партнера.
Загальна сума допомоги від німецьких партнерів становить понад 100 тисяч євро. Усі транспортні засоби, генератори та інструменти нові. Рівненські чиновники сподіваються на подальшу співпрацю з німецькими колегами. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.